Де ділися берізки? Це питання цікавить Інну Куцьку, заступника начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста, котра вболіває, аби Хмельницький був екологічно чистим населеним пунктом.
Весною тут була висадка дерев, було близько 200 штук дерев посаджено, берізки, дубки. Ну, як бачимо, зараз вони знищені, ці дерева. Було звернення в нас в міліцію, це комунальне підприємство по зеленому господарству та будівництву міста зверталось в міліцію з тим, що викрані, чи викрали їх, чи викопали, незрозуміло ці всі дерева. Це ще було в кінці травня. От наразі відповіді від міліції немає.
Пояснити це явище логічно неможливо. Кому потрібна така кількість молодих дерев? Чи це чистої води саботаж проти природи, проти намагань міської влади зробити наше місто зеленим та красивим?
Кожен рік ми садимо, десь їх приживлюваність близько 30%. Ну, такого ще акту, що вандалізму, як ми це називаємо, не було, щоб знищили всі.
На думку Інни Василівни, рішення проблеми можливе за умови посиленого контролю з боку міліції та виховання екологічної свідомості кожного жителя міста.
Коли висаджуються дерева, їх треба обкошувати, треба поливати і брати зразу на утримання і утримувати в належному санітарному стані, ставити, не знаю, мабуть, щоб краще міліція працювала, щоб був якийсь контроль за тим, тому що люди от нас роблять те, що роблять, те, що ми бачимо.
У свіжоскошеній траві комунальними службами ми, не втрачаючи надії, шукали сліди берізок. Знайшли. Щоправда, єдиний зламаний стовбур та один саджанець у річці Південний Буг. Інші таємничо зникли. Ми ж помітили і пінний потічок, котрий стрімко вливався у водойму. Насправді про забруднення навколишнього середовища говорять всі, а конкретних дій ніхто особливо не робить. Локальними прибираннями та мікропроектами проблеми не вирішити. Тут потрібний комплексний підхід. І в першу чергу конкретні рішення та кроки загальнодержавного рівня.